Таким чином, ми переходимо до наступної теми. Значить, ми маємо також годину. Значить, після цього буду я виступати. Я називаюся Анна Гаврилюк, професор кафедри клінічної імунології та алергології. Далі буде знову включення е, відео з Польщі, але це буде відео значно коротше. Надіюся, що вони в п'ятнадцять хвилин е, вкладуться. Далі буде виступати пані Данута Заставна, також професор, яка працює в Інституті спадкової патології. І е, закінчує нашу секцію е, пані професор Стева Кушніренко. Хотіла би запитатися, чи тут присутня. Тому що я вже виходила в коридор і не могла її знайти. Ну добре, до кінця засідання розберемося. Отож, колеги, е, хотіла би продовжити про фертильну функцію чоловіків. Значить, справа в тому, що ми, власне, з відділом, щось воно, ага, то, то, а як тут е, указка? Щось указка мені не засвітилася. Ага, є. Ото. Угу. Е, наша кафедра дуже давно співпрацює, ну, як ви знаєте, в рамках е, цієї конференції відбувається святкування двадцятип'ятиріччя нашої кафедри. І ми вже дуже давно співпрацюємо з Інститутом генетики людини, з якої був, власне, професор, який в першу доповідь читав. І також в цій, в цій тематиці, тобто фертильність мужчини, який має імунопатологію, то, очевидно, ми також співпрацюємо з професором Курпішем дуже давно. Отож, я зараз насмілилася зробити огляд літератури. І цей огляд літератури, колеги, трошки заскакуючий, як то кажуть по-польськи, заскакуйонце. Тому що ми весь час думаємо, що ми лікуємо людину і придумуємо різні методи лікування пацієнтів, які мають, наприклад, системну патологію автоімунну. І разом з тим більшість лікарів вважає, що <clears throat> загальне захворювання – це одне, а фертильна функція – це інше. І я в цій презентації зібрала дані літератури, які повинні бути всіма е, взяті до уваги. Значить, в чому є проблема? Проблема є фактично в тому, що наявність автоімунної хвороби і хронічного запального процесу, вона, яка є присутня при ревматичній хворобі, от ви бачите, найчастіше у чоловіків є ревматоїдний артрит, дерматоміозит, анкілозивний спондиліт і хвороба Бехчета, і подагра. Тобто цих п'ять захворювань найчастіше трапляються в чоловіків і відносяться вони до так званих ревматичних.
А ось друга проблема, колеги, це вплив лікування ревматичної хвороби, яке зараз також стало дуже сучасним. Ми всі говоримо про біологічну терапію, але біологічна терапія, вона в багатьох випадках спрямована на пригнічення продукції прозапальних цитокінів. А прозапальні цитокіни, що є дуже цікаво, є потрібні для сперматогенезу. Тому ми одне лічимо, а друге ми, на жаль, калічимо. Отут є такі пелюсткові діаграми, які були виконані на наших, власне, дослідженнях. Ну, як ви бачили, професор Курпіш показував слайди. Ми визначали рівень цитокінів у чоловіків з ідіопатичним непліддям, бо він прийшов до висновку, що після вакцинації від сарс ков два може розвинутися ідіопатичне непліддя. Ну і, власне, ми, ми обстежували таких хворих, а також обстежували тих, які мають автоімунну патологію. Це є, це є, колеги, зелена, зелена квітка. І ми бачимо з вами, що особливо виділяється в порівнянні з іншими чоловіками, особливо виділяється ось зелене, тобто активаційний маркер. Тобто це є те, що ми і так якби знаємо, що про системні автоімунні патології надзвичайно активізується імунна система. І ось що ми бачимо далі. На превеликий жаль, от я би дуже хотіла, ну ми, може, дочекаємося такого часу, що ми зробимо разом генетику і імунологію. І хочу сказати, що зараз дуже багато говориться про генетичну детермінацію е, імунопатології, зокрема системних автоімунних хвороб. Але що є взагалі вражаюче, що при захворюванні системний червоний вовчак, яке не тільки перебігає з дисфункцією гонад і з тяжким пошкодженням сперматогенезу, ще є, крім імунологічних змін, ще є генетичні аномалії. І, власне, ці генетичні аномалії, а саме анеуплоїдія, ви можете почитати на слайді, що це таке, це є дуже великий ризик, тому що ми ніби шукаємо зараз імунологічних причин, що от, наприклад, при системному червоному вовчаку чоловіче непліддя тільки пов'язане з антиспермальними антитілами. А то ні. То треба, виявляється, починати з того, що чоловікові спочатку робити каріотипування, а тоді вже, якщо ми не знайдемо тої анеуплоїдії, то тоді вже шукати імунні порушення. В літературі зараз є попросту революційні підходи до цієї проблеми. Так, в нас уже в Україні визначають антиспермальні антитіла різними методами, але, як показав огляд найсучаснішої літератури, далеко не вони є основною причиною непліддя чоловік, чоловіків з системними запаль... захворюваннями. Ось, будь ласка, ви можете подивитися, як виглядає картинка, що таке анеуплоїдія. Отут, де мав би бути, мала би бути ігрек-хромосома, тут немає нічого.
Таким чином, ми можемо з вами зробити висновок, що генетична патологія в чоловіків з системною автоімунною патологією, ну, зокрема, так сказати, системний червоний вовчак на першому місці. І ця генетична патологія скорше буде причиною непліддя, ніж наша імунозалежна патологія. Оце я, е, проаналізувавши літературу, ну, скажімо так, була щиро вражена, що воно так. Далі, будь ласка, подивіться, які ще є проблеми, які супроводжують мужчин, які мають системну автоімунну патологію. Ну, так як це була література англомовна, я її всю зібрала разом і навіть не вдавалася, як то кажуть, в подробиці. Системні, <clears throat> знову ж таки, системний червоний вовчак найнебезпечніший для чоловічої фертильності. І прошу подивитися. Супроводжують проблеми з імунним статусом, тобто ту гіперактивацію і наявність е, антиспермальних антитіл супроводжують зміни в гормонах. Тобто ми тепер вже можемо зрозуміти, чому у нас не відбувається нормально сперматогенез. А друге, колеги, прошу подивитися, це є підхід до лікування. Оце є, мабуть, найскладніше, що може бути, як відмовитися чоловікові, який має хронічний запальний процес, як відмовитися від лікування. Тобто тут іде мова про циклоспорини, колеги, і іде мова про е, препарати імуносупресивного, е, супресивної дії, які, власне, відносяться до е, оцієї групи препаратів. Зараз прошу подивитися ще. Далі йде дуже серйозний і детальний розгляд природи лікування системного червоного вовчака, і що ми в результаті бачимо. Ми в результаті бачимо вплив не тільки на його е, фертильну функцію, а саме розвиток азооспермії, не тільки лікування, а ще й низької концентрації ряду статевих гормонів. Через що ми з вами розуміємо, що з такою е, патологією мужчина має щонайменше дві-три причини, щоб не мати е, можливості нормально, щоб в нього дозрівали, не дозрівали сперматозоїди, і, відповідно, він не був, не була, не була би нормальна фертильність. А тепер, колеги, ревматоїдний артрит. Він по своїй серйозності впливу на фертильну функцію, він йде на другому місці. Ми бачимо знову низькі статеві гормони, ми бачимо знову появу антиспермальних антитіл. І тут у нас з'являється дуже цікаве ускладнення – варикоцелія. Варикоцелія, яке саме по собі супроводжується тератозооспермією. Оце, власне, асоціація системної автоімунної хвороби і, якби, ем, вади функції чоловічої статевої системи, вона є просто загрозлива. А зараз є свого роду епідемія варикоцелі, якщо так можна висловитися. І прошу подивитися ще одну річ, я зараз повернуся. Бачите на низу слайда, що, власне, захворювання анкілозивним спондилітом, це є так звана хвороба Бехтерєва, це є різновидність, різновидність, е, е, власне, ревматоїдного артриту, то прошу подивитися, що цю групу пацієнтів найчастіше лікують біологічною терапією, тобто моноклональними антитілами проти Т Н Ф альфа, це є найбільш поширений тип моноклональних антитіл. І ми бачимо, що в результаті у нас розвивається непліддя і на тлі того, бо моноклональні антитіла діють на всі клітини, які розмножуються. Тобто, якщо ми хочемо, щоб у чоловіка був нормальний сперматогенез, ми не можемо йому давати терапію, власне, таким препаратом. Отакий абсурд, колеги. Так, далі по популярності в лапках системних автоімунних хвороб, це є хвороба Бехчета. Також при хворобі Бехчета розвивається варикоцелі, асоційоване непліддя. Далі розкажу трошки про варикоцелі, на жаль, на жаль, у нас немає часу. І також запальний артрит, який розвивається в мужчин дуже часто. Він викликає запальний процес, бо він відноситься до групи так званих запальних артритів. В основному ведучим патогенетичним фактором є Т Н Ф альфа. Також є багато прозапальних цитокінів інших, інтерферон гамма, зокрема. І, на жаль, коли такий процес починається в молодості, ну або навіть в підлітковому віці, то він уже накладає відбиток на якість сперматогенезу. Так, тут аналізується відмінність між вродженим і вторинним гіпогонадизмом. Ну і проміжні висновки. Проміжні висновки, що по даних літератури, якби ведучою причиною непліддя чоловіків системними захворюваннями автоімунного генезу, це є пошкодження сперматогенезу, спричинені зниженням рівня статевих гормонів і формування антиспермальних антитіл. Проте до цього додається, як ми вже говорили, генетичні аномалії, які можуть пошкодити сперматогенез, а саме анеуплоїдія. Сюди додається драматичний вплив моноклональних антитіл, тобто біологічної терапії, яка зараз є дуже популярна. І сюди додається супутня патологія, тобто варикоцелі, які часто формуються у таких пацієнтів, зокрема в пацієнтів з ревматоїдним артритом, зокрема пацієнтів з хворобою Бехчета, то, що ми тільки що бачили, і з хворобою Бехтерєва. А тепер, колеги, швиденько я просто покажу, про що я ще хотіла поговорити, може, нам це вдасться. Хотіла ще поговорити з терапією андрогенами. Бо андрогени – це є препарати, які сильні імунодепресанти. І це тепер новий напрямок в терапії системної автоімунної патології. Так от, власне, андрогени – це є ще гірше, ніж будь-яка інша терапія для фертильності чоловіка. Так що поки що ми цю частину про лікування андрогенами залишаємо на майбутнє, а вам всім бажаю успіхів, що успіх – це коли ти дев'ять разів упав, а ви десять разів піднявся. Дякую дуже за увагу.